І всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас нове відео по Бравл Старсу. І сьогодні... Так, звук, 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 звук. Хорошо. І сьогодні ми будемо ось відкривати мега скарбничку на трьох моїх аккаунтах. І в загальності вийде плюс-мінус шістдесят стардропів. Що ж, відкриваємо, не затягуємо. <clears throat> сто два блінга, чотириста дев'яносто одне золото. Да, двадцять стардропів. двадцять стардропів, а ну. Отак. Із другого стардропа нам випадає міфік і спрей. Їдемо далі. Епічний. І нам випадає скін на містера Пі. Ммм, непогано. Непоганий скін. Так, ще залишається десять. Пін випадає на Байрона. Та швидше відкривайся. Так, і ще один. Ага, все. вісімсот сорок одне золото. Спрей містер Пі. Ну, непогано, я думаю. Е, наступна мега скарбничка буде через місяць. Так, тут у нас все стабільно. Хтось вийшов, хтось зайшов. Так, що у нас тут є щось новеньке? Скін на Ель Прімо, скін на Ворона Фенікса. Вау. Непогано. Ну от Ель Прімо я би взяв. Хоча зараз персонаж якби не самий найкращий, щоб його купувати.
А от Ворон Фенікс. Ну, я поки що я нічого купувати не буду. О! І ще ось буде іспитання. Ми це іспитання, скоріш за все, будемо проходити з рандомами. І якраз запишу відео. Так, їдемо на наступний аккаунт. Так, тут теж двадцять стардропів. Так, відкрива. О! Міфічний один. Безкорисливий гаджет на Єву. М-м-м-м. <laughs> Так, поки що нам випало з усіх аккаунтах два міфіка, да? Два міфіка і три епіка. Чотири. П'ять. <laughs> Шість. <laughs> Пінчик на Б випадає. І останній. А, ні, все. Так, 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 так. Тут теж все забираємо. Що тут є, забираємо. Теж тут дуже ось багато квестів, я їх не виконую, тому що часу немає. На жаль. Так, теж мега скарбничка. І теж двадцять стардропів. Відкриваємо їх всі. Так, ще один епічний. Ух.
Нічого. Взагалі нічого. Ну, хоч один легендарний стар. Будь ласка. Ні. Так, і по ітогу нам випало два міфіка, да? І десь сім-вісім епічних стардропів. І все. І тут теж дуже багато квестів, які я не виконую. Так. Ідемо на основу. І на фінал. На фінал ми ось ще е, з кінця відкриємо ось цей легендарний стардроп. І все-таки в цьому відео буде він. <laughs> Блін, я вже злякався. Ну і фігня, ну і фігня. Де той Честер, господи? Так, ну що ж, ось таке відкриття стардропів. Ми відкрили шістдесят стардропів. І ви самі бачили, що нам випадало. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі. І до наступного відео.